Палатка моментально зайнялася. Що тепер? Садить його в тюрму треба.
Слава Україні!
Героям слава!
Йому стидно за мною балакати, тому що я його бачив.
В обличчя. Бо ми стояли.
В обличчя бачив і бачив, як цю палатку палили. Я ще говорю хлопцям, для чого ви її палите, вдруг то люди. А вони що то мені сказали, матом не послали. А сказали, що чи ви лучшої житті хочете, чи що? Чого ви тут устраюєте оце? Ну, люди молоді стали, палатку поставили, стоять. Ну, чим-то недовольні вони в житті, чим-то недовольні, там, чи обідали кого, чи продукти дорогі, чи хто-то роботу не може знайти. Ну чого, люди? От хорошої житті не виставили там. Да. А цей хваст отако пальцем. Давайте.
Вместо того, чтобы друг с другом воевать, власть надо гнать. Власть у нас дебилы.
Рыба, рыба гниет откуда?
Понимаете?
А ви не думайте, що ми сильно власть поддержим.
От таких самих полковників.
Рыба гниет откуда? При чому тут полковник?
Цей полковник
При чому полковник?
А хто його заставляв палити людей там?
бігає 10 років.
Та чи палатку?
Це він піднімав тут триколори і чекав руську освободительну армію.
Чого він? Яке він має право?
Ви що, не чули цього?
Яке він має право спалити?
Він кричав, руська освободительна армія прийде.
Мужики, да ні, він піднімав, тоді така, блядь, ситуація була,
Да.
То
блядь.
Яка ситуація, блін?
Яка ситуація?
Народа була тисячі, тисячі була народа.
я стояв на Майдані, я ж його бачив, ти. І розмовляв з
Да.
Тут, блядь, і флага в руках твої не держав ніколи.
ним. А ти мені розказуєш.
От тепер будемо сваритися.
Это австрийский флаг. Нам его навязали.
Та ти що?
Да вот.
Да.
Нам. А я його сам за свої.
Да, нам навязали. Так же, как и сейчас законы
О,
Ти ж он
навязывают.
і це знакоме лицо.
радянський носиш.
Десь я бачив.
Ага. Піди, отам тебе полковник жде.
А на фронт не хочете?
Іди.
Нет, не хочу.
Не хочеш.
А потому что меня не оккупируют.
Да?
Да.
Да,
Ти
Кстати, украинский флаг
ти живеш хорошо, за спинами
Я живу хорошо.
изначально был желто.
за